Друзі, всім привіт! Вечір за кілька секунд настане. Я в дорозі, сподіваюся, що ви теж маєте можливість зараз присвятити час вечірку. Почнемо із ***ного сорому. Ви точно бачили історію про київських мажорів, які блокували автомобільний рух у місті просто в центрі Києва. Тому що що? Тому що захотілося випити кофе, перекурити або топталися по українському прапору. Так от, вони ще, окрім того, розкидали гроші з вікон люксових автівок під російське музло. Ну або фотографувалися зі зброєю. Дійшло до того, що ситуацію з мажорами в соцмережах почав коментувати навіть спічрайтер та комунікаційник Банкової. Такий є Дмитро Литвин. Правда, говорить, що ситуація якась странна, нібито хлоп'ята взагалі-то або не мають батьків, або ж їх батьки настільки прості, роботящі селяни, що на мерседеси та а, вдову Кліко грошей просто не мають. Поліція вийшла із аналогічним чвяк, кажуть, що машину а, підлітки орендували, за кермом сидіти не могли, бо то був найманий водій. І затор взагалі випадково утворився. Але виявилося, що з батьками тут не все так просто. І про них, і про їхніх дітей детально розповіли мої колеги із Бігус інфо. Якщо не мали часу, гляньте, там цікаво.
Це Микола Цемідан, ну або, як він сам себе називає в соцмережах, Ніколай Донецьк. Його життєве кредо – насолоджуватися життям, а плани на майбутнє – приватизувати масштабний український бізнес. Батько Миколи Цемідана – Петро Цемідан. Нині володіє та керує аграрним бізнесом. І, здавалось би, нічого такого. Втім, прославився він ще в минулому, коли був міським головою Лимана на Донеччині. І от коли місто росіяни захоплювали вперше у дві тисячі чотирнадцятому, Петро Цемідан, схоже, знайшов з ними спільну мову.
Эх, жалко, когда в клетке я сидел у вас же, у вас в гостинице, у сепаров, что не было у меня тогда камеры, вас фотографировать, как вы с ними там Меня туда не пускали.
Але хочу згадати, друзі, не про Колю Донецька, а іншого персонажа, який фігурує в цьому скандалі. А, бо це Андрюша Драган, про якого я вам якось розповідала ще влітку, пам'ятаєте? Це той самий Андрій від Ахметова, який вписувався за Колю Котлету Тіщенка. А ще, панове, якщо пам'ятаєте, заявляв, що працює в Ес Бе У і вихвалявся дружбою із ватною потороччю під назвою Артем Дмитрук.
Такой, какой есть, не сломать. Ведь все потому, что я русский. Я иду до конца. Я русский.
Дійшло до того, що зворохобилася навіть одна із коханок Путіна, прості господі, директор Російської ліги безопасного інтернету Єкатерина Мізуліна є така. Жінка каже, що дуже возбуждена, але не через терміновий виклик до бункера, а все через те, що українські соціальні мережі полюють на підлітків. Вона обезпокоєна, що полюють на підлітків, які співають «Я русский» в Києві, тобто на своїх. Мізуліна, правда, переплутала час та події, бо то ж було на початку літа, але то вже таке.
Открой Первый канал России. А, открой. Да ну на, вы что, угораете, если нас реально показали по Первому каналу в России, я
Какой Telegram?
YouTube, дай, дай, дай. Вы че, ребятки? Первый канал в России? То есть это уже Путин про нас точно знает? Я предлагаю ехать на переговоры.
Але на переговори в Москву хлопчики не поїхали. Зате поліція почухала потилицю і вирішила від виховних бесід поїхати і влаштувати обшуки у мажорських хатах дітей цих селян. Процитую новину: вилучили зброю, набої, е, страйкбольну гранату, кастет, а, комп'ютерну техніку, мобільний телефон. Дивно лише, що пляшка із фольгою, яку слідчі турботливо е, зняли на відео, у звіті чомусь якось не фігурує. А, стоп, це ж, е, напевно, так класно працює закон про доступ до медичного канабісу в науці та медицині. Чекаємо лише скрін рецепту від лікаря, який виписав малим трохи лікувального ганджубаса.
Шановні громадяни, в мене є е, дуже багато матеріалу на нині діючих працівників держслужб та органів державної влади. І я готовий з вами поділитися.
Взагалі, після літнього скандалу я думала, що цей Андрюша нарешті візьметься за голову, виправиться, почне вчитися або піде в школу Б П Л А. Він же ж навіть вибачався тоді.
Я допомагав Андрію Дмитруку і іншим. Я писав заяви на ім'я Голови Служби безпеки України щодо так званих шахрайських офісів, ботоферм.
Вже і Дмитрук з**ався в холодний Лондон, вже і Коля Тищенко забив на боротьбу із кол-центрами, а Андрюша та друзі ніяк не вспокоюються. І що показово, скільки б хто не обурювався, скільки б не писав, хоч з Банкової, хоч журналісти-розслідувачі про них.
Смотрите, вот мы в Киеве гуляем, никто нам ничего не говорит. А вы к коррупции как относитесь?
Тепер Андрюша, якого в телефонах чомусь підписують як від Ахметова, без остраху називає бидлом всіх, хто пише про нього в інтернеті. Вихваляється, що заробив свої года більше, ніж всі остальні за всю свою жизнь. А, ну і тут цитата великого: «Пусть сосут е, завистливые петухи». А ще гигоче із коментарів, що він так опустив Стерненка і Лачина, які писали про мажорське життя його друзів, розповідає, що знайомий багато із ким з Офісу президента. І навіть показує контакти, натякаючи, що знає лично Єрмака. Хочете вступити в молодіжну команду «Слуг народу»? Андрюша обіцяє це організувати. Ну, хлопець багатьох талантів. Що тут ще додати?
Почему-то, вот смотрите, мы тут вдвоем, никого не боимся, мы с народом. Слава Україні, героям слава, всем, всем все хорошо. Это только в интернете люди умеют. Доброго дня. Дивіться, а у вас на нас в Telegram Національної поліції України відео з'явилося, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати?
Ну, Після обшуків Драган, здається, вже нікуди не дзвонить, і часу на розкидання грошима в ресторанах теж вже у нього небагато. Пише, що поліція намагається незаконно проникнути в хату, яка йому не належить, а його люди у Польщі, його люди в Польщі теж красивий фразеологічний зворот, щоб це не означало, подають скарги в Міжнародний центр захисту політичних дисидентів. Напевно, Волошин, <laughs> який з'їбався в Польщу. Або хто там у нас ще такий м- модний, Олександр Слобоженко, та? Можуть. Саме так, дисидентів. Позорисько ти, шмаркати. Дуже сподіваюся, що чотирма адмінпротоколами щодо батьків цих малолітніх довбойобів справа не обмежиться. Будемо стежити і за Андрюшею, і за його компанією. Бо у нас так, або люди бачать таких хуйовших мажорів, або натикаються в інстаграмі на сторіс підкорювачів Тиси та Карпатських гір. Ukraine now, як то кажуть в одній рекламі.
Захочешь меня, только я не боюсь. Ты захочешь меня, только я не вернусь. Руки твои.
Ну от як на це реагувати? Друзі, реально не знаю. Просто не можу зрозуміти, в який момент нормальним стало вихвалятися порушенням законів. Добре, що у нас ще є люди, які пиляють не сторіс із хнюпанням про геноцид населення і страшне Т Ц К, а навпаки змушують кацапів посеред ночі записувати відео із прильотами пташок.
Это кошмар какой-то вообще.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Ебать, три беспилотника захерачились.
Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему П В О в глубине территории? Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Раз за разом. Вот, прилетели, вот очередная нефтебаза горит, очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание. Никто не охренел?
Але грець тими нафтобазами, таке ми вже бачили не раз. Тепер З С У йдуть на нечувану хвилю ескалації і хрячать вже святе. Російські, що, друзі, спиртзаводи. А це для болотних мешканців то, то страшне. Страшне, ніж всякі американські томагавки. Не забудьте подивитися наші інші відео, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ні. Цілую, ставайте спонсором і патреоном. Так ми створимо якомога більше відео. До зустрічі!